Вітаємо вас на каналі mmaGADGETS. Сьогодні все більше споживачів полюбляють концепт розумного будинку, тож між звичайним пристроєм і смарт обирають другий варіант. Тож цей випуск ми присвячуємо трьом цікавим смарт-гаджетам, які зроблять життя своїх власників ще легшим і комфортнішим. Знайомтеся, це розумні подовжувачі і адаптери бренду LDNIO. Їх головна перевага у тому, що вони здатні зробити розумними всі звичайні девайси, з якими взаємодіють споживачі у рутинному житті. Це працює просто. Власник підключає пристрій до адаптеру чи подовжувача, після чого він зможе дистанційно керувати процесом зарядки за допомогою зручного додатку Smart Life. Завантажити його можна через QR-код на девайсі Android та iOS. Керувати можна великими виходами у вигляді розеток, задаючи кожному свій окремий сценарій. Процес управління смарт-зарядкою не обмежується лише увімкненням та відключенням на відстані. Є безліч сценаріїв використання адаптера та подовжувачів LDNIO, здатних полегшити життя їх власнику. Наприклад, споживач може дистанційно відрегулювати температуру в приміщенні, увімкнувши обігрівач або кондиціонер зі свого смартфону за годину до приходу, або ж запустити нагрівання води в чайнику, щоб одразу зробити собі гарячий напій після повернення. Також можна легко запрограмувати увімкнення або відключення на конкретний час. Таким чином можна засинати з LED-лампою або нічним освітленням, які автоматично вимкнуться в певний момент. Завдяки функції таймеру можна створити розпорядок дня та привчити гаджети робити це щоденно або в певні дні. Розумні пристрої для зарядки LDNIO виконують одночасно три функції. По-перше, вони беруть на себе рутинні задачі, забезпечуючи власнику більший комфорт та зручність у повсякденному житті. По-друге, вони допомагають максимально раціонально використовувати електроенергію, що особливо важливо у наш час. По-третє, все це можливо з максимальним рівнем безпеки і захисту від нещасних випадків. Отже, ми вже розібралися, чим пристрої можуть бути корисні своїм власникам. Тепер розберемо кожен з них більш детально, щоб побачити головні особливості. Розпочнемо з безпечного адаптеру WiFI Smart Power Plug. Це стильний і мінімалістичний адаптер, захищений від займання, короткого замикання та інших небезпечних ситуацій. В будь-який момент власник може перевірити внутрішню температуру головного двигуна та відключити електрику, щоб уникнути нещасного випадку. Девайс відмінно підійде для сім'ї з маленькими дітьми, адже пристрій обладнано спеціальною системою захисту. Модель оснащена однією універсальною розеткою, яка поєднується з найбільш поширеними типами мережевих вилок. Також на ньому є кнопка з вбудованим LED-індикатором для включення, встановлення бездротового підключення та налаштування.
Переходимо до смарт-подовжувачів. Дві моделі LDNIO SCW3451 та LDNIO SEW3452 мають схожі характеристики та відрізняються між собою лише форматом виходів. Перша модель обладнана британськими, європейськими та американськими типами розеток, друга тільки європейськими. Зовні обидва гаджети виконані у лаконічному стилі з заокругленим корпусом та сіро-сріблястій кольоровій гамі. Якщо говорити про спільні риси, серед них є безліч технологічних особливостей. Обидві моделі мають міцний вогнестійкий корпус, що відповідає стандартам випробувань та витримує до 850 градусів. Перемикач часу дозволяє гнучко налаштовувати графік увімкнення та вимкнення приладів. Також уваги вартує режим «Дитячий замок». Пристрій вимикається після 4 послідовних натискань на кнопку живлення. Увімкнути подовжувачі LDNIO вручну можна завдяки механічній кнопці на боці девайса. Для віддаленого керування зі смартфона у обох моделях передбачено Wi-Fi модуль. Що стосовно технічних характеристик, адаптери обладнані роз'ємом Type-C з можливістю швидкої зарядки з максимальною потужністю на виході 30 Вт. USB-порт підтримує технологію QC з максимальною потужністю 18 Вт. Сила струму на виході двох останніх USB-портів може досягати 2,4 А, а загальна потужність на виході всіх чотирьох роз'ємів складає 30 Вт. Можливість зробити своє життя смарт робить адаптер і подовжувачі LDNIO особливими. З ними споживачі перетворять свої звичайні засоби на розумні і можуть відчути усі переваги технологічного життя. Ці пристрої задовольняють одразу три ключові потреби – інновативність, зручність та безпека. Окрім цього, вони економлять електроенергію та менше виснажують пристрої. Саме тому ці гаджети вирізняються серед аналогів і мають усі шанси користуватися великим попитом серед ваших клієнтів. Ви завжди можете звернутися до нас за посиланням у описі до відео, якщо у вас залишилися питання. Не забувайте про лайк та підписку. І до зустрічі у наступних випусках!